Доброго ранку, діти! Рада вас вітати на нашому занятті з ліплення. А що саме ми сьогодні будемо з вами ліпити, ви дізнаєтесь, відгадавши невеличку загадку. Послухайте. Червоніє зелен сад, намистинки скрізь висять. Як достигнуть, їх з'їдять, тільки кісточки летять. Здогадалися, що це? Вірно, молодці. Мабуть, ще й картинка так вам підказала. Це вишеньки. Адже зараз літо, так? І вишні, і черешні достигають, які дітки дуже-дуже полюбляють їсти. Сьогодні ми будемо з вами працювати в техніці пластилінографія, всім вам уже давно відомою. Так, для цього нам необхідно взяти пластилін коричневий, салатний, зелений і червоного кольору. Доску, теку та ваші умілі рученятка. Так, давайте спочатку розглянемо уважно малюночок. Гілочка, так, є у вишеньки коричневого кольору, листочки, так, зелені, хвостики, на яких висять вишеньки наші салатного кольору і самі вишеньки якого кольору? Червоні. А якої форми наші вишеньки? Вірно, круглі, кругленькі. Отже, спочатку нам необхідно з вами зробити саме гілочку, на якій будуть висіти наші майбутні вишеньки. Для цього беремо коричневий пластилін, відрізаємо невелику кількість. Ось так буде достатньо. І або за допомогою наших долоньок розкочуємо, або беремо доску і починаємо розкочувати ковбаску, але не дуже тонку, бо гілочка у нас не досить тоненька. І розкочуємо. Ось до такого стану, бачите? Це у нас буде гілочка. Беремо потім листочок картону, у мене блакитного кольору, ви можете взяти такий, який вам подобається. Прикріплюємо нашу гілочку, так, посередині. Далі наші вишеньки висять ось на таких хвостиках. Беремо салатний пластилін, відрізаємо дві невеликих ось таких, одну І іншу частинку. Ось так. І точно таким же методом, як ми з вами робили гілочку, методом розкочування ковбаски, формуємо з вами хвостики. Починаємо розкочувати. Хвостики тонесенькі, тому не спішіть, будьте уважними. Так, ось такі два хвостики ми розкатали. Прикріплюємо ці хвостики до гілочки. Один і інший. Ось. Так, є у нас хвостики. Тепер нам необхідно зробити листочки. Листочки ми робимо з зеленого пластиліну. Також відрізаємо невелику кількість. Листочків у нас буде два. Тому робимо ось дві таких тоненьких ковбаски. Якщо вам тяжко зробити таку довгу ковбаску, попросіть допомоги в своїх батьків. І починаємо формувати у формі овала, ось так згинати по спіральці наш пластилін, формуючи листочок. Так, один листочок є і інший. Так, сформували два листочки. І останнє, що нам залишилося, це зробити ось такі чарівні червоні ягідки-вишеньки. Для цього ми беремо червоний пластилін і розкочуємо ось такі дві довгі ковбаски. Так як ягідок у нас дві, то їх також дві. Ягідки у нас якої форми? Круглої. І ми починаємо формувати кружечок. Скручуємо цю ковбаску ось так по колу. Ось одна ягідка і тепер інша.
Ось такі ягідки в мене вийшли з пластиліну. Чекаю ваших фоторобіт. До наступних зустрічей!